Дональд Трамп кардинально змінив свою позицію щодо російської агресії проти України.
With Hamas, as I said, you know, we got a tremendous amount of hostages out, but it would take place
Американський президент, який ще два тижні тому давав Володимиру Путіну п'ятдесят днів на припинення війни, тепер різко скоротив цей термін до десяти-дванадцяти днів.
as long as we have them, they have them, they have protection.
Заява прозвучала під час пресконференції в Шотландії, де Трамп не приховував свого розчарування діями російського диктатора.
So what I'm doing is uh, we're gonna do secondary sanctions unless we make a deal, and we might make a deal, I don't know.
Я встановлюю новий дедлайн приблизно десять-дванадцять днів від сьогодні. Немає причин чекати.
Uh, yeah, I'd say ten to twelve days.
Це було п'ятдесят днів.
I'll announce it probably tonight or tomorrow.
Я хотів бути великодушним, але ми просто не бачимо жодного прогресу.
But there's no reason to wait.
Цей поворот у позиції Трампа став результатом постійних провокацій з боку Кремля. За словами американського президента, кожного разу, коли здавалося, що сторони наближаються до домовленостей, Путін відновлював масовані атаки по українських містах. Особливо болісно на Трампа подіяли удари по цивільних об'єктах.
Well, I don't want to use the word lying. All I know is we have a good talk, and it seemed on, let's say, three occasions, it seemed that we were gonna have a, a ceasefire and maybe peace, and you divide it up and you do whatever you have to do that obviously to get to the end.
Я не хочу використовувати слово брехня. Все, що я знаю, у нас, у нас була хороша розмова, і здавалося, що в трьох випадках ми збиралися досягти перемир'я і, можливо, миру.
And all of a sudden, uh, missiles are flying into Kiev and other places.
І раптом ракети летять у Київ та інші місця.
And I say, what's that all about?
І я кажу, що це таке?
I spoke to him three, four hours ago, and it looked like we were on our way.
Я розмовляв з ним три-чотири години тому, і здавалося, що ми на правильному шляху.
And
Експерти на американському телебаченні високо оцінили рішучість Трампа.
What do you take from that when he says, I think we already know the answer to what's going to happen?
Генерал у відставці Джек Кін, старший стратегічний аналітик Fox News, зазначив, що такий розвиток подій є повною протилежністю тому, на що розраховував Путін.
Yeah, sure. I mean, when it comes to Putin here, I think okay, in Ukraine, mm. his presidency as is at stake, and he wants those. Putin was calculating that Trump would maybe walk away and not support Ukraine.
Путін розраховував, що Трамп, можливо, відмовиться і не підтримуватиме Україну.
Quite the opposite has taken place.
Сталося прямо протилежне.
So we're moving, the president has come to the conclusion that diplomacy is failing, and he's willing to turn towards confrontation.
Президент дійшов висновку, що дипломатія не працює, і він готовий перейти до конфронтації.
So he's strengthening Ukraine's ability to defend itself.
Тому він зміцнює здатність України захищатися.
Аналітики вказують на ключові фактори, які вплинули на зміну позиції Трампа. По-перше, це постійна ескалація з боку Росії, особливо атаки по цивільних об'єктах в українських містах. Щодня сотні дронів та високоточних балістичних ракет завдають ударів по мирному населенню.
Meanwhile, all during these negotiations, Putin actually escalated the war, particularly against the civilians in Ukraine.
Тим часом під час усіх переговорів Путін фактично ескалував війну, особливо проти цивільних в Україні, атакуючи ці великі міста.
Over thirteen thousand Ukrainian citizens have died in this war.
Понад тринадцять тисяч українських громадян загинули у цій війні, і Путін щодня чинить військові злочини, коли він атакує цивільних без будь-яких військових цілей.
And Putin is committing a war crime every single day when he targets civilians with no military targets there whatsoever.
Новий підхід Трампа передбачає введення так званих вторинних санкцій. Це означає, що країни, які торгують з Росією, зокрема купують російську нафту, також підпадуть під американські санкції та тарифи.
The president once again saying that he would impose secondary sanctions, what he called secondary sanctions, against countries that trade with Russia.
Президент ще раз заявив, що він запровадить вторинні санкції, як він їх називає, проти країн, які торгують з Росією. Іншими словами, якщо ви країна, яка активно торгує з Росією, купуючи російську нафту, наприклад, Індія чи інші країни, ви зіткнетеся з серйозними санкціями з боку Сполучених Штатів.
In other words, if you're a country that does a lot of trading with Russia, purchasing Russian oil, for example, India or other countries, you're gonna be facing major sanctions from the United
Європейські партнери С Ш А також демонструють готовність підтримати жорсткішу лінію щодо Росії.
But as always, we have to remind that Western unity, as I've been saying many, many times.
За словами генерала Кіна, під час зустрічі команди Трампа з європейцями в Римі європейські лідери чітко заявили про свою рішучість.
When our negotiating team, uh, President Trump's team, met with the Europeans in Rome a week or so ago, they came out of that meeting and the Europeans were very clear.
Коли наша команда переговорників, команда президента Трампа зустрілася з європейцями в Римі, вони вийшли з тієї зустрічі, і європейці були дуже чіткими. Це не питання грошей для нас.
This is not a money issue for us. We're gonna pay whatever it, whatever it costs to take care of Ukraine, and we're gonna purchase the weapons from the United States.
Ми заплатимо все, що потрібно, щоб подбати про Україну, і ми купуватимемо зброю у Сполучених Штатах.
Аналітики C N N також відзначають, що жорсткіша позиція Трампа викликана не лише військовими, але й гуманітарними міркуваннями. Зображення постраждалих цивільних, особливо дітей, яких витягують з-під завалів житлових будинків, справляють сильний вплив на американського президента. Водночас не всі експерти поділяють оптимізм щодо ефективності нової стратегії Трампа.
Looking into the eyes and the face of, of the president of the European Commission, she that was an expression of someone being between a rock and a hard place, or as we say in Europe, if she had the choice between a plague and cholera.
Колишній міністр оборони Німеччини Карл Теодор цу Гуттенберг вважає, що постійна зміна дедлайнів може мати зворотний ефект.
I doubt it, Anna.
Я сумніваюся в цьому.
It's, we've seen it so often over the last few few weeks and months, and the shifting attitude is just a habit.
Ми бачили це так часто протягом останніх кількох тижнів і місяців, і зміна ставлення – це просто звичка.
And it is something which makes Europe more, more, more dangerous place.
І це те, що робить Європу більш небезпечним місцем.
It actually plays into the hands of someone who can wait it out, and that's that's the cynic in Moscow.
Це фактично грає на руку тому, хто може просто чекати, і це цинік у Москві.
Попри скептицизм деяких європейських політиків, американські законодавці загалом підтримують жорсткішу лінію щодо Росії. У Сенаті готові понад вісімдесят сенаторів від обох партій підтримати законодавство про вторинні санкції. Важливою складовою нової стратегії є зміцнення оборонного потенціалу України. Трамп продовжує надавати Україні військову допомогу, що дозволяє їй ефективніше протистояти російській агресії. Це включає не лише озброєння, але й системи протиповітряної оборони для захисту від масованих атак дронів та ракет.
Putin has been at war for forty-one months.
Путін воює вже сорок один місяць. Він досі не зміг захопити значну територію в Україні, його президентство під загрозою, і він хоче, щоб Зеленський пішов на серйозні поступки.
He still hasn't taken significant territory in Ukraine. His presidency has, is at stake, and he wants those concessions being made by, by Zelensky, and he wanted them to be supported by the President of the United States.
Він хотів, щоб їх підтримав президент Сполучених Штатів. Цього не відбувається.
It is not happening.
Тому він має почати переосмислювати своє становище.
So he has to begin to rethink.
Аналітики зазначають, що Путін прорахувався у своїх розрахунках щодо Трампа. Російський диктатор сподівався, що зможе підірвати рішучість С Ш А та європейських союзників у підтримці України. Натомість він досяг прямо протилежного результату – консолідації Заходу проти російської агресії.
They, they have to be able to defend themselves.
Психологічний аспект протистояння також відіграє важливу роль.
They're getting hit a very hard chance.
За словами експертів, Трамп болісно сприймає спроби Путіна його обманути.
And uh, we get a lot of bullshit thrown at us by Putin.
Кожен раз, коли здавалося, що досягнуто прогресу в переговорах, Росія відновлювала атаки, що викликало у американського президента почуття особистої образи.
Vladimir Putin doesn't come to the table to negotiate with you, will you put
One big deal.
Нова стратегія Трампа включає кілька ключових елементів.
It's actually called the One Big Deal.
По-перше, це різке скорочення часових рамок для російських поступок.
Imagine that's more.
По-друге, погроза вторинними санкціями, які можуть серйозно вдарити по російській економіці через обмеження торгівлі з третіми країнами.
I don't do
Economy has been uh, struggling already, as we know, uh, but uh, sanctions uh, would uh, certainly heighten that and enhance that.
Російська економіка вже боролася, як ми знаємо, але санкції, безумовно, посилили б це і підвищили би тиск. Багато республіканських членів Конгресу прагнули запровадити санкції, але була певна гра в очікування цих поточних дедлайнів.
Um, there have been many Republican members of Congress who were eager to uh, put sanctions on, but there has been a bit of a waiting game uh, for these ongoing deadlines.
Економічні наслідки можуть бути болісними для Росії. Путінська диктатура вже стикається з серйозними економічними проблемами через існуючі санкції. Вторинні санкції можуть значно посилити цей тиск, оскільки торгівля з такими партнерами, як Індія та Китай, становить значну частину російського експорту.
The major inflection point has taken place.
Основна точка перелому відбулася конфронтація, зміцнення здатності України захищатися, а також, схоже, через кілька днів ми опинимося з вторинними санкціями, що будуть запроваджені проти Росії.
Confrontation strengthening Ukraine's ability to defend, and also, like looks like in several days we'll find ourselves with secondary sanctions being imposed on Russia.
Вони вже мають серйозні економічні проблеми, і це додасть до цього.
They already have serious economic issues, and this will add to that.
Європейські лідери, попри деякі застереження, загалом підтримують жорсткішу лінію щодо Росії.
We are ramping up big time.
Ми нарощуємо військовий потенціал великим темпом.
You have uh, followed the, uh, the German infrastructure and military program, which is unseen and unheard so far.
Ви стежили за німецькою інфраструктурною та військовою програмою, яка досі не спостережувана і не чувана.
And we do need military equipment, and we need it quickly because nobody can tell whether the Russian threat might, might be even widened towards the borders of NATO.
І нам потрібне військове обладнання, і воно потрібне швидко, тому що ніхто не може сказати, чи російська загроза може бути навіть розширена до кордонів НАТО.
Військові експерти підкреслюють, що час грає не на користь Путіна. Росія не змогла досягти своїх стратегічних цілей, натомість постійно втрачає ресурси та міжнародний авторитет.
I, I'm gonna make a new deadline of about ten, uh, ten or twelve days from today.
Я встановлюю новий дедлайн приблизно на десять-дванадцять днів від сьогодні.
There's no reason in waiting.
Немає причин чекати.
There's no reason in waiting. It's fifty days.
Це як переговори в реальному часі чи не так?
I want to be generous, but uh, we just don't see any progress being made.
Він переносив дедлайни протягом місяців.
Гуманітарний аспект конфлікту також залишається ключовим фактором формування політики США. Постійні атаки по цивільних об'єктах, школах, лікарнях та житлових будинках викликають обурення американського суспільства та політичного істеблішменту.
Senate Republicans won't tell the American people what's in
Дипломатичні джерела повідомляють, що зміна риторики Трампа вже помітна в міжнародних переговорах. Європейські партнери відзначають більшу рішучість американської сторони у питаннях протидії російській агресії.
У нас понад вісімдесят сенаторів республіканців і демократів у Сенаті, готових просунути законодавство щодо цього.
We've got over eighty senators, Republicans and Democrats uh, in the Senate uh, prepared to move forward on legislation to do that.
Наскільки я розумію, єдина причина, чому ми цього не зробили, полягає в тому, що президент Трамп і адміністрація Трампа попросили республіканського лідера не просувати це зараз.
Uh, my understanding is the only reason we haven't is that uh, President Trump and the Trump administration have asked the Republican leader not to move forward on it right now.
У найближчі дні очікується конкретизація нових санкційних заходів проти Росії. Адміністрація Трампа працює над пакетом вторинних санкцій, які можуть серйозно обмежити можливості Москви для фінансування війни через торгівлю з третіми країнами. Таким чином, зміна позиції Трампа щодо України та Росії відображає еволюцію американської зовнішньої політики під впливом реальних подій на полі бою.
Themselves are getting hit very hard now. They have different blades, they have different everything.
Жорсткіший підхід до Путіна, підтриманий як республіканцями, так і демократами в Конгресі, може стати ключовим фактором у припиненні російської агресії та досягнення справедливого миру для України. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.